Далі, щодо місця відкриття спадщини, яка знаходиться на непідконтрольній території. Так само от була специфічна така справа з специфічними обставинами, і висновок Верховного суду зводиться до того, що, враховуючи, що мати позивача померла на тимчасово окупованій території, зареєструвати її смерть в органах РАЦУ було неможливо через проведення АТО, мається на увазі в органах РАЦУ України, і що сам позивач проживає на тимчасово окупованій території, тому необхідність встановлення факту смерті матері в судовому порядку на підконтрольній Україні території є поважною причиною пропуску ним строку, встановленого законом шестимісячного для подання заяви про прийняття спадщини.
Загальне правило, що відкриття спадщини передбачає, що до прав і обов'язків померлої фізичної особи застосовуються норми спадкового права. Ну, тобто це не означає, що є якась спадщина, яка от відкривається і потім закривається. Йдеться про саме про юридичну термінологію застосування до е, прав і обов'язків фізичної особи норм спадкового права. І ну, це я просто наголошую на тому, тому що законодавець по-іншому це е, питання, бачите, е, хотів розтлумачити.
Ну і вже також говорили про зміни, які були внесені в наш закон України про нотаріат, зокрема частина десята статті шістдесят сьомої, то на сьогодні вона діє в такій редакції, ну, вона фактично повторює норму Цивільного кодексу, да, що видається свідоцтво про право на спадщину після шест-, закінчення шести місяців з дня відкриття спадщини, ну, за винятком деяких виключень. А ось тридцятого січня двадцять третього року ця норма буде звучати так, що свідоцтво про право на спадщину видається після спливу строку для прийняття спадщини.